Сьогодні ми знаходимося в селі Космач. Це одне з найбільших сіл Франківщини, присілок Медвежий. Хочемо показати вам хатину і ділянку, яка знаходиться високо в горах, на висоті 850 метрів. Вона знаходиться на горі, на якій є метрів 50 і ліс сосновий, ялинковий, гриби, ягоди, все, що душа забажає. Тут відкривається бомбезний, просто шикарний, я не знаю, краєвид, панорамний просто. Гори, ліси, хороший тут інтернет-зв'язок є. Дорога сюди дуже добра, шутрована, бита така дорога, їде будь-яка машина, будь-яка, і навіть зимою. Зимою тут чистять дороги. Єдине, що від цієї дороги так метрів 40 стежка. Стежка, тому що дороги тут не було потрібно, машиною сюди ніхто не їздив. І тому там, але люба висока машина заїде на саму ділянку. Ділянка ось тут навіть є більш-менш такий рівніший такий кусок, де можна собі поставити чи модульний будиночок, чи якийсь собі новіший будинок. Тут в селі є дуже багато магазинів, є кафешки, піцерії, ресторан, є пошта, Укрпошта, Нова пошта, є школа, є садочок, є лікарня. Ну, є все, що необхідне. Все, що необхідне. Село дуже велике, багато присілків, є багато туристичних маршрутів. Це в'їзд на ділянку. Ділянка вся загорожена, 40 соток тут разом. Краєвиди неймовірні навколо, зверху ліс, гори, дух захоплює. Ну, краса. Ми в селі Космач, це Медвежий присілок, і гори захоплюють. Захоплюють, зачаровують, очей не відвести від них. Хочеться йти зараз в ліс, шукати гриби, просто ходити, дихати повітрям тим чудесним, ялинковим. Просто відпочивати і споглядати на красу. Ми майже на самій горі, висота тут майже 850 десь метрів. Біля хати. Отакий тут відкривається краєвид. І тут земля приватизована, 20 соток під будинком і 20 соток є навколо будинку під сільське господарство. З цієї сторони якраз тягнеться паркан. Тут все, якби ділянка вся загороджена. От на ній є плодові дерева, сад такий, черешня, є яблуні, горіх, груші є. Оце по загорожу, це все є та ділянка. Так хата виглядає зовні. Це східна сторона.
Накрита шифером, з бруса хата дерев'яна, обшита дошкою. З нюансів це би треба було поміняти вікна, двері і тут брус на кутку, який вже підгнив, його треба поміняти і зашити. Зараз зайдемо до хати, подивимося, що в хаті. Тут є такий собі коридор ганок, в якому можна собі поставити якийсь диван чи крісло і дивитися на гори, на схід сонця, пити каву. З коридора є вхід до кімнати. Підлога поміняна. Тут зверху лінолеум кинули. Тут в кутку був тріснутий шифер і затікало в кутку. Ну і трошки якби підгнило. Господар поміняв бруси, поміняв частину стіни. Тільки не заштукатурив. І поміняний там шифер. Тепер нічого не тече. Поміняно, лише заштукатурити. Є пластикове вікно тут поставлено. Там ліс вгорі. Вже. Ну, там за парканчиком сусіди. В будинку є світло, є піч. Піч не димить, працює, лише почистити треба. Кімнатка невелика. Скільки приблизно має? Не пам'ятаєте? Десь 4 на 4 приблизно. З цієї кімнати є вхід ще до однієї. Ну, якби в будинку є дві кімнати. Це є друга кімната, вона більша. Підлога нормальна ще, в доброму стані. З вікна кімнати видно схід сонця. Гарний вид на гори, на горби різні, там хати далеко стоять. Ну, дуже гарний краєвид. Це велика кімната, 4 на 5 десь. Стеля суха, підлога в доброму стані. Обштукатурено глиною, світло є.
А вихід наверх. Зараз обійдемо хату навколо, подивимося. Там є ще одне приміщення, комора така, зараз зайдемо, подивимося. Це той куток, що в хаті поміняно з середини брус, а зверху ще зашито новою дошкою. Господар всередині той куток заштукатурить. Тут є вхід з вулиці в комору. Таке є приміщення, можна тут собі зробити санвузол, можна просто якісь речі тримати. Така кімнатка, вхід з вулиці. З цієї сторони хати є криниця, в ній є вода. Криниця не глибока. Воду тут набирають просто відром, якби черпають. Десь 1,5 метра є вода там, ну не глибока криниця. Але люди п'ють воду звідси, це не технічна вода. Люди користуються нею. Це хата збоку, тут двері до тої комори. Вся хата зашита дошкою, шифер ніде не тріснутий, не видно нічого такого. Є світло підключене, як бачите, бачили ви це і в хаті. Тут з лівої сторони йде загорожа, паркан. Це вже є межа тут з лівої сторони, метрів 6 до паркана. Вище є сусіди. Тут всюди живуть люди, якби, але, ну, є сусіди, ну, але не так теж аж впритик. Це будівля господарська, якась там була стайня, де тримали корови. Оце по паркан ділянка, по паркан. Зверху сусіди є. Ділянка тягнеться попри цю загорожу і донизу туди. І вона такої якоїсь трикутної форми. Сюди потім вона піднімається наверх, і там, де септик, це сусідський септик, там вона межує з сусідським септиком. Там, де оце деревце, це було весілля тут, це в молодого або в молодої ставлять таке весільне деревце. Оце якраз там межа є між ділянкою і сусідами. Бо це ваша будівля, ото, що ми ззаду зараз, вона, це теж вона стоїть на ділянці тій, яку ми показуємо.
Це теж старі будівлі, такі господарські, можна щось тримати собі або розвалити. О, собацюра біжить. Та. Пильнує, та, щоб чужі не заходили. Кому сподобалося відео, ставте вподобайку. Підписуйтеся на канал.